Вітання усім! Ви потрапили на канал Magic Mult, і якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватись. Ну а я тим часом розпочинатиму. Тож, їм вдалося. Так, зараз я саме про новинку від Марвел, яка розпочала п'яту фазу кіно Всесвіту «Людина-мураха та оса. Квантоманія». І мушу визнати, що розпочала дуже навіть непогано. Особисто я очікувала цього фільму найменше, що взагалі можна очікувати. Однак після перегляду моя думка справді змінилася. Тому давайте зробимо аналіз цього фільму і все ж вирішимо, вартий він уваги чи ні. Початок був достатньо класичним. Невеличкий монолог Скотта, зустріч з головними героями та вже з дорослою Кейсі, і таке собі застілля, на якому виявляється, що Скотт трохи не в курсі наукового життя своєї доньки. Тут я вже поспішно подумала, що варто очікувати тієї ж ідилії фільму, що й попередніх двох. Яке щастя, що я помилялася. Ну, з того моменту, коли всю нашу компанію затягло у квантовий вимір, фільм тримав мене у захваті та під чудовими емоціями. Останнє я таке відчувала, мабуть, при перегляді «Людини-павука», і це справді круто. Тож повернемось до сюжету. На диво, винуватицею цієї небезпечної пригоди стала саме Дженет, а не Кейсі, як стверджував трейлер. Ну а той факт, що вона має величезну кількість таємниць, залишається актуальним. Після 30 років, проведених у квантовому вимірі, Дженет нажила собі як ворогів, так і союзників, хоча ворогів таки більше, та не суть. Щодо квантового виміру, то це просто шедевр. Марвел справді чудово попрацював над візуальним виглядом та ефектами, бо фінальна картинка – це щось з чимось. Унікальність та неперевершеність квантового виміру одразу мене захопила, і принаймні заради цієї краси варто дивитися цей фільм. Не можу сказати, що сам сюжет був на рівні фільмів про месників, однак, порівнюючи саме фільми про людину-мураху, можу з впевненістю сказати, що тут він справді насичений. По-перше, дії ведуться від двох сторін – Хоуп та її батьків і Скотта та Кейсі, бо у зв'язку з їхньою випадковою мандрівкою у квантовий вимір їх трохи розкидало по світу, скажімо так. По-друге, знову ж таки таємниці Дженет, які прикликають ворогів швидше, ніж наші герої встигають зрозуміти, де вони. Тому у результаті маємо швидкий розвиток подій, який стрибає від одних героїв до інших. Хоча ближче до кінця фільму всі знайдуть один одного та продовжать діяти вже спільно. Однак напруга все одно є, і це справді круто. Відчувається, що ти дивишся саме продукцію Марвел, а не якийсь банальний фільм. Ганг, наш головний лиходій, став чимось наподобі Таноса, точніше його прототипом. Слабшим чи ні сказати важко, гадаю, потрібно трішки більше сюжету з ним. Однак тепер стає зрозумілим, про що йтиметься у подальших фільмах Марвел. Це, по суті, буде нова ера з новим лиходієм, ймовірно, Гангом та молодим поколінням супергероїв. В принципі, цього варто було очікувати. До речі, з цим загарбником ми бачимося не вперше. Саме він фігурує у серіалі Локі ще з 2021 року, і те, що Ганг розповідав Локі тоді, зараз набрало більшого сенсу. А взагалі найважливіша суть фільму захована у сцені після титрів. Насправді, якщо побачити лише її, то одразу вловлюєш весь подальший сенс. Тож, що ми маємо в результаті? «Людина-мураха та оса. Квантоманія» справді класний фільм, який вирізняється напруженістю сюжету на фоні попередніх картин четвертої фази.
І, звісно, серед усіх частин про людину-мураху він однозначно найкращий і, мабуть, таки найцікавіший. Я не хочу надто все ідеалізовувати, однак варто розуміти, що тепер жодний фільм від Марвел вже не буде таким, якими були месники. Тому оцінюватиму безпосередньо цей фільм без порівняння з попередніми. А моя оцінка – це 9 з 10, бо я справді була задоволена під час і після перегляду фільму і не хочу придиратися до якихось дрібниць. І на цьому у мене все. Якщо ви вже подивилися цей фільм, буду рада дізнатися ваші враження у коментарях. Якщо ж ні, сподіваюся, моє відео вам трішки допоможе скласти думку та вирішити, йти у кіно чи ні. Тож, дякую всім за перегляд, до нових магічних зустрічей!